Йо, здоров, люди! Поставте мені лайк за те, як я вже назвала це відео, і за те, що я записую про це. Я вже вдруге записую цей відос. Попередній раз, коли я його записувала, звук у мене не вийшов. Це дуже печально, дуже сумно було для мене. Ну нічого, я зібралася вкупу і знову про це розказувати. Значить, коли я перший раз про це все записувала, я переживала про те, як я буду виглядати в кадрі. От така назва відео, така тема. І я така, блін, хочу справити певне враження про себе. Я, значить, вділа тоді свою таку кофтинку з квіточками, така нафарбувалася і така я малесенька принцесочка. Щас розкажу, як я ходила на голий пляж, бо щось там. І загалом щось я рефлексувала про це все. Це були мої роздуми прямо так от на відео. Я думала про це 20 хвилин там. Було потужно, було класно і весело, але нічого не склалося. Я спробувала перезаписати то все знову в тій кофтинці і з цим вайбом, нічого не склалося. А тепер я сиджу в футболці Рамштайн і сподіваюся, що все складеться. Значить, чого я туди пішла? Чого я пішла на голий пляж? Чи часто я ходжу на голий пляж? Я вперше в житті пішла на голий пляж. І я туди пішла спеціально для того, щоб бути серед людей. У мене не було бажання купатися просто у водичці голій. Я хотіла просто прийти в місце, де інші люди голі, і я з ними гола, і це нормально, і це окей, і це адекватно, і це класно. Бо я вже до того відчувала багато разів, ну, таке, що я йду на пляж, наприклад, в купальнику, там в трусиках, все як треба. І я хвилююсь, наче, що а раптом там хвиля якось щось зробить, і в мене щось відкриється, тут відкриється. І це не то, що мені себе соромно, а то, що десь якісь люди, діти, і оце все. І я така, ой Боже, я нічого навіть поганого зараз не роблю і не зроблю, тим, що якась там хвилька зачепить мій купальник, а я вже буду, типу, погана людина, тим, що я щось голе виставляю тут перед всіма. І я така, хочу сходити на голий пляж і попробувати. Чого? Бо голий пляж є, і я йду туди тепер, все. Хочу туди сходити, бо є така можливість. От. Пішла купатися голячком в Атлантичному океані. Мені було крінжово роздягатися там, мені не хотілося. І я зразу така, блін, я хотіла сюди прийти, щоб не комплексувати, якщо що, не соромитися, якщо там я буду трошки гола, бо я не хочу сидіти у цьому мокрому верхові, я хочу, може, якось розслабитися, лежати на сонечку, знаєте, це все. І тепер не можу якось Навіть купатися піти не можу, хоча на вулиці жарко, а я сижу. А потім кучка старих дідів і бабів, які сиділи там біля нас голих, вони почали збиратися і уходити, і я поняла, що була проблема в них. Тобто я не хотіла роздягатися, йти купатися, того, що мене напрягали старші люди, бо я їх, типу, може, якось боюся всередині себе, що вони будуть мене засуджувати. От вони сидять там голі, сидять голі, в них там компашка своя, вони прожили життя. Прожить життя не поле перейти. І вони сидять там такі, і я тут така молода. І я така не хотіла перед ними роздягатися. Бо навіть ці старі голі люди в моїй голові, вони, мабуть, мене засуджують за щось і не люблять. І будуть навіть в цій ситуації, де ми всі голі, вони будуть казати, а що вона така ото? Що вона? Не так іде, не так купається, <laughs> не так сидить. І оце все. І, коротше, я така хух, відчула, що вони щас підуть, і мені стане класно. Вони пішли. Мені не стало дуже капець легко, але набагато легше. І я змогла зняти верх і піти покупатися. А вже коли купалася, я зрозуміла, що і труси мені теж не нужні, і я їх теж знімаю. Я їх знімаю, <laughs> намотую собі на руку, щоб не загубити, і хлюпаюсь дуже весело і радісно, наскільки я можу, щоб не крінжувати, що я тут гола, я тут гола, і тут інші люди, чоловіки і жінки теж є голі, капець. Взагалі вайб був дуже вільний, набагато вільніше було на цьому голому пляжі, ніж на тих всіх пляжах, де всі вдіті. <laughs> Ну, от. І мені цікавого було те, що ну, типу, я помітила, що багато жінок там були з фейковими грудьми. Типу, усі були зроблені груди, начебто, мені здавалось. Тобто там було мало жінок і більшість чоловіків, але жінки, які там були, в них були зроблені груди. Або от природи великі, або вони були зроблені. І я така, типу, навіть поки купалась, я подумала, а раптом ці жінки зробили собі груди, або їхні чоловіки помогли їм зробити груди, щоб прийти на оцей голий пляж. Ну, і почувати себе нормально там. Ну, я вже думати забула про те, що, типу, в жінки має бути великі груди. Я про таке не думала і про себе нічого не думала такого, що я щось якась не така, що мені щось треба спочатку зробити перед тим, як прийти на цей голий пляж. Ні, в мене такого нічого не було.
І я якось подумала: окей, <laughs> окей. Може, тут теж є якісь в людей свої уявлення, як воно все має бути. Не знаю, не знаю. <laughs> Ну, типу, там не було таблички про те, що сюди пускаємо тільки дівчат з великими грудьми. Нема великих грудей, іди роби. Поки не зробиш, заходити сюди не можна. <laughs> Ну, типу, такого не було, і я ніколи про це не думала. А тут аж подумала. І ще що я там думала? Я думала про те, чи вилазить мені з води без трусів. <laughs> Бо я ж туди залазила в трусах, а там уже зняла. І чи вилазить мені без трусів? І все. І я подумала, що треба вилазити один раз оце без трусів, того що не знаю, коли я ще поїду в Майамі на голий пляж, а зараз ось. Коротше, щоб не відкладати собі на майбутнє якісь думки про те, що я ще колись гола купатимусь в Атлантичному океані. Я це, мабуть, зараз зроблю і побачу. Значить, зараз буду йти гола без трусів до свого полотенечка туди і відчую, чи буде щось погане. А типу нічого поганого не мало бути і нічого поганого не було. <laughs> Ну, все було ок. Там тільки один хлопець із своєю дівчиною щось зразу схопилися за нас і такі: "О, hello, здорово", почали знайомитися, щось розпитувати, щось розказувати. Потім вияснилося, що вони взагалі якісь свінгери, походу, бо вони не тільки до нас лізли. І це було як реально живе кіно. От те, що я колись бачила просто у фільмах, і в американських це фільмах було щось про свінгерів, то тут я просто слухала діалоги цих людей і могла спостерігати, як ці люди контактують, знайомляться. Це їхній діалог, це реально як з фільму був діалог. Я така: ну от хтось дивиться фільми, а я живу реальне життя. Отак я себе відчувала. Загалом, що я молодець. І поставте мені лайк і коментар, напишіть, що я така сміливиця. Розумієте? Я така сміливиця, я пішла і це зробила. І я відчувала себе там так само, це цікаве було спостереження, так само, як я ходжу одягнена. Так само, як я би сиділа в кафе, так само, якби я йшла по вулиці. Ось оці мої хвилювання, переживання, як до мене ставляться люди, це було не через одежу. Я ніколи не думала, що може я якось, чи в мене там груди не такі, чи може в мене плаття не таке, може в мене сумочка не модна, може макіяж неправильний. Я от такі речі ніколи про себе не думала. У мене просто було своє відчуття в просторі між людей, от серед людей. Так що я йшла купатися не для того, щоб просто покупатися голяком, ге-ге-ге, а для того, щоб Відчуть, перевірить, що всередині мене зміниться, мої відчуття себе серед голих людей, коли я буду гола і всі будуть голі. І тут нема такого, що хто там модний сидить, хто не дуже модний, хто там щось із себе корче. От, мені було цікаво на це все подивитися. Ну і так, це було дуже важливо, що деякі речі, яких я соромилася дома сама перед собою, там сидіть в якійсь позі, чи от просто яка я є людина. Хоч я дома сама з собою буду гола, хоч я дома сама з собою одягнена, хоч я сидітиму в кафешці, хоч у парку на лавці, хоч на голому пляжі, я соромлюся тих самих речей і не соромлюсь інших якихось речей. І це одинаково, стабільно. Коротше, я як людина взагалі наче не мінялася від того, що я гола чи я вдіта. І всі остальні так само. По них було видно, і оці всі люди, які вже збирались там додому, вони вдягалися, ставали звичайними <laughs> з вигляду і йшли звідти. І все. Ну, це таке. Так от, що я там ще думала? Я думала про те, що наскільки дивно, що колись, от дивіться, я прийшла на пляж, і мене побачив там, не знаю, один, другий, третій чоловік, там з десяток чоловіків мене побачили голу. І там якісь жінки побачили мене. Може, якийсь дід ішов, побачив, якась там дівка мене побачила, не знаю. Хтось, може, забалакав там до мене. Капець. І, типу, і це не капець був там, це було нормально там. Але якщо я згадаю якісь свої попередні події в житті, навіть як люди говорили про щось таке, ну, ото був капець. Типу, мені було 3 роки в дитсадку, і це був великий капець, і виховательки розказували моїй мамі, що це дуже сильно капець. Що я там 3-4 роки мені, і я в дитсадку задирала спідницю, боже, це страшне. І мені мама вдома розказувала лекцію про те, що будь проституткою, це погано. Коли ти там в 3 роки в дитсадку задираєш спідницю, бо тобі весело, і діткам весело, і ви всі просто веселі діти, які ще нічого не розуміють про спідниці, шорти і тому подобне. Коротше, не можна бути проституткою. Типу, це погано. Це позор сім'ї, і якщо ти в 3 роки таке оце ти така оце людина, ну, це вже люди будуть думати, що ти там в когось вдалася, ти знаєш, що може в тебе в роду хтось був, і ти в когось вдалась поганого, і ти погана, погана дівчинка. Я така думаю, я була в трусах, <laughs> я була в трусах, то була спідниця, і я була дитина. І я відчула більше якогось типу позоріння, якогось сорому за те, що я там щось, мала дитина в трусах, щось там грала спідницею. От. А тут на мене дивиться купа людей, якщо вони на мене дивляться, якщо вони взагалі звертають на мене увагу, і нічого не стається.
І, типу, ніхто не біжить зі списом в руках і такий: "Всьо, тобі хана, що ти робиш, не позорь мене і весь наш рід, і ще там не то, що наш рід, а всю нашу країну", чи отакі штуки. Вообще все жіноцтво. Типу, я там була нормальна. <laughs> Там це було нормально, і я була нормальна людина. Я не була як отам деякі. Прийшла парочка якась, і вони не роздягалися, просто сиділи, пили пиво і такі дивились там на всіх. Ото було некомфортно. Коротше, оці люди створювали некомфортну обстановку, а всі остальні, хто були голі і звичайні, спокійні, то було нормально. І я така якось згадувала, наскільки це от просто порівнять, це настільки дивно, це настільки великий розрив, це якась прірва між тим, коли ти мала дитина в дитсадку в своєму селі, і там уже кіпіш, трандець, warning sign, бийте в дзвони, дитина, вона задерла спідницю, а там були труси. А тут нема на мені трусів. І що далі будемо з цим робити? Ну нічого, <laughs> нічого, я їх вдіну назад і піду. І отут про права людини. Я сіла записувати це відео, того, що я задумалася знову про права людини. І що треба знати, що ти людина, і знати, що в тебе є права. І ними якби треба користуватися, ними можна користуватися. І треба користуватися. І якщо ти не користуєшся своїми правами, I'm sorry, <laughs> ти не можеш, ну, ти можеш, звісно, але ти будеш як крінж, я тебе не люблю, якщо будеш розказувати, що а ти не маєш права. Я ж не роблю, і ти не роби, ми тут усі не робимо. Існують права людини, окей? Нема такого, що бабка сказала, що ти проститутка. От. Ну, можна її слухати, а можна її не слухати і слухати права людини, окей? От. І я, значить, подумала, що от я взагалі після цього почала так сильно думати про права людини, прям точно зрозуміла, про що це йдеться, що от зі мною ставалося багато поганих речей, там з хлопцями, коли мене намагалися там зґвалтувати, коли моя мама не захищалася за мене, коли якийсь дебіл із школи ляпав дурню про мене, йому нічого за це не було, а я хотіла якоїсь справедливості, мене ніхто не слухав. Коли там я була менше, мені треба було рівняти хребет в якогось діда в якомусь там селі Полтавської області, то ти, значить, лежи, терпи і мучайся, а дід педофіл. Розумієте? І він робить погані речі зі мною. І я кажу, що це хуйня. А мені реакція на мене, от коли я така, я гола, мене позорять, хтось зняв з мене штани, хтось мене помацав, І типу, що це була ганьба, і я не хотіла жити з цією ганьбою. Я не хотіла, щоб мене хтось позорив за те, що о, вона там, ви знаєте, вона там з кимось цей гуляла. Чого я маю це переживати? Хоч я гуляла, хоч не гуляла. Я не хочу, щоб мене ганьбили, я хотіла обстояти себе. І мені моя мама не помагала з цим. Вона долучалась до інших людей, які казали: о, ти погана, ти позорище, ти знаєш, що ти в 3 роки ти задірала спідницю, і ось диви, що з тебе виросло, люди про тебе погані речі кажуть. Я така, what the fuck? І, типу, старий дід на мене лізе, лягає на мене, зніма з мене штани. Я кажу про це мамі, я кажу, що він мене мацає, що я не хочу туди до нього ходить, бо це крінж. А вона, типу, дивиться на це все так, що, ну, може, йому захотілося, ні, ну, може, то так треба, ні, ну, а чо ти якось, може, то ти якось не так на це реагуєш, і оце все. І типу, що будь-які пацани могли на мене щось там ляпать, дзвонить мені, такі, аля, що ти там, я звожу тебе кудись на річку, я там з тобою таке буду робити, та ми там поїдемо з тобою. Куди ми, блядь, поїдемо? Я сижу вдома, ми нікуди нахуй з тобою не поїдемо. І ось оцей дід, коли він говорив до мене, що а ти мамі розкажеш, що це я робив? Я казала, розкажу. І я розказувала. Але реакція моєї мами була така, що ну, може, діду захотілось, і це нічого страшного. І тобто я, коли там купалася гола, я усвідомила, що коли я в 3 роки задираю спідницю, бо мені весело, я ще не шарю це все, і я в трусах, то в мене поведінка якась як в проститутки. От. Але якщо дід старий на мене лягає, то значить йому так захотілося. І ось оце вам суб'єктність. Чи мене бачили суб'єктом, чи об'єктом. І коли я сама встала, зняла з себе труси і пішла купатися в Атлантичний океан, я була суб'єктом, тому що я сама прийшла туди, я сама з себе зняла труси і купалася в водичці. І думала, яка я молодець, я така сміливиця. Я це роблю того, що я зараз проявляю свою сміливість відкритися до світу і до людей, не ховатися отам десь, не вночі десь похлюпатися тихенько, бистренько заховатися, забігти. А я йду до людей, я хочу себе відчувати в безпеці, я не хочу відчувати і пам'ятати в своєму тілі, що от тільки якийсь дід старий може з тебе знімати труси. От тільки якийсь пацан із школи може там знімати з тебе труси і тоді казати, дивіться, дивіться на неї, вона така нехороша дівчинка. І це не чоловік має тобі сказати, що так, сьогодні ми робимо тобі груди, тому що ми йдемо на нудистський пляж. А я, типу, можу просто прийти і сама це зробити. І це було нормально. Тобто я просто себе відчула нормально, звичайно.
І на цьому контрасті я зрозуміла, наскільки неадекватно все було до того. От навіть оце перший спогад про якісь там дитинство і спідницю, і дитсадок. От. То що думаю, як це можна було так сприймати і так про це говорити, коли я зараз просто перед купою чоловіків якихось і жінок. І я думаю, а мене ніхто взагалі-то раніше взагалі-то не бачив голою більше походу. Я не знаю, я така, а хто мене бачив отакою голою взагалі? Скільки людей за все життя мене могло побачити такою голою? І я така, я не знаю, це якась одиниця, <laughs> якась одиниця людей могли мене бачити голою. А тут на мене світе сонце, я йду білий день і така, от. І скільки людей я бачила голими, голими отак от. Я не знаю. І я така задумалась про те, що я щось не пам'ятаю в себе таких досвідів. І мене вразила ця різниця, що тут це нормально, а десь у мене там було ненормально. Того, що, бачите, це вся насильницька система, що це нормально, коли інший хлопець захотів тебе, з тобою щось зробити, роздіть тебе, опозорить тебе, сказати, що ти погана дівчинка, вообще, така поведінка, ти знаєш, ти така. <laughs> Типу, ці всі плітки пускать, вони, типу, можуть це збоку робити. І це буде ганьба й позор для мене. А те, що я сама вийду, скажу, я так хочу, мені це подобається, це моє рішення, я така людина. А такий в мене характер. То це, типу, ось оце, типу, як ненормально так робить. Це ненормально так робить. Це ж інші мають тебе там роздягати чи нагинати, чи ще щось робити. І вони ж тоді будуть про тебе говорити, яка ти людина. Це вони мають сказати, яка ти людина, а не ти сама за себе кажеш, яка ти людина. Ну, коротше, ці часи вже пройшли. <laughs> І я рада. І я прийшла вам сюди це розказати, бо для мене це дійсно була сміливість прийти туди. Прийти туди. Ну, а записувати вам ці відоси, це вже... Я вже давно почала це все вчитися робити. Як тільки в мене з'явилася можливість говорити до людей і розказувати їм щось про свої почуття, я зразу ж почала це робити. А тепер я молодець, я рада, що я сходила і покупалася. І це вам історія успіху. Це історія успіху. Як я не стала забичена, закомплексована людина, якась зацькована миша в себе в селі, десь в якійсь хаті під плінтусом, а що я така, я іду і сама роздягаюся, а не хтось мене роздягає. І я купаюся в Атлантичному океані, бо я приїхала в Майамі. Добре, що я не сиділа отам зі своєю мамою і тими крінжами, з якимись людьми зі школи, чи з мого села, чи з моїм батьком, і не осталася там сидіть і така, ой, да, так погано, я така погана дівчинка, вже в 3 роки було все ясно. Типу, в сраку це все, ну, от таке.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть щось і вподобайку. Бо я крута і смілива, алло. Всім па-па.